Ми кожен день бачимо економіку навколо, але це стало настільки звичним і буденним, що люди просто не помічають очевидного. Наприклад, найбільш часто ми стикаємося з економікою в сім'ї. Напевно, кожному знаємо словосполучення «сімейний бюджет». Батьки розподіляють зароблені кошти на покупку будь-яких необхідних речей. Частина грошей йде на харчування, частина на одяг, навчання, проїзд в громадському транспорті, оплату комунальних послуг тощо. Але найчастіше люди залишають невелику суму і кладуть її в так звану скарбничку. Пізніше ці кошти можуть скласти певний капітал, який сім'я може використовувати за власним бажанням і на власний розсуд. Це може бути покупка нового дорогого автомобіля середнього класу або поїздка всією сім'єю на популярний середземноморський курорт. І все це завдяки правильному розподілу грошових коштів. Але коли ще людина вступає в економічні правовідносини? Відповідь проста. Наприклад, приходячи в магазин, ми здійснюємо покупку запропонованого товару, тобто робимо свого роду економічну угоду. Те ж саме можна сказати про послугу таксі, перукарських салонів, автомобільних майстерень та інше. Багато людей в умовах ринкової економіки мають в приватній власності квартиру, будинок, дачу і багато іншого в залежності від матеріального достатку. Людина має повне невідчужуване право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм особистим майном. Таким чином, з усього вищесказаного можна зробити висновок, що економіка в сучасному світі відіграє провідну роль. Економіка впливає на багато процесів, які протікають в інших сферах суспільного життя, особливо соціальної. Економіка навколо нас, навколо кожної окремо взятої людини.